Привіт, малята! Сьогодні хочу з вами поговорити про доброту, піклування та турботу. Ми, дорослі, піклуємось про вас, діти. А про кого ж можете піклуватися ви? Звичайно, про своїх домашніх улюбленців. Без веселих та кумедних тваринок наше життя, напевно, було б сумним. Сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити віршик про домашнього улюбленця. А хто це, здогадайтесь самі. Вірний друг у мене є, мені лапку подає, заглядає щиро в очі, наче щось сказати хоче. Здогадалися, малятка, що за друг це? Цуценятко, вірно? А скажіть, малята, як автор називає песика? Так, щирий друг у мене є. А що він робить? Лапку подає і зазирає в очі, так, ніби щось сказати хоче. Будь ласка, повторіть віршик про песика. А в кого є кошенятко, давайте згадаємо віршик про котика. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки білі, хвостик сірий, ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Дітки, а давайте розглянемо котика. Як же ж звуть котика? Мурчик. А як його автор називає лагідно? Мурчик, наш голубчик, так? А якого кольору лапки? Лапки білі, хвостик сірий. А як же котик ходить? Ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Повторіть, будь ласка, цей віршик для котика. Малята, наші домашні улюбленці чекають, що ви розкажете, як ви про них піклуєтесь, та розповісте про них віршик, про котика та про цуценятка.